Сьогодні ми спільно з лідерками учнівського самоврядування і мною віце-президентом були присутні на заході по відбудові Ірпіня, якщо так можна назвати, озеленення.
Я навчаюсь у дистанційній школі «Оптіма». Ми хочемо покращувати нашу спільноту, покращити нашу екологію та хочемо жити в майбутньому ще в кращому світі.
Ми хочемо і ми будемо присутні у відбудові цього міста цими силами, якими ми можемо.
Наше підприємство управління благоустрою міста займається озелененням міста. Ми шукаємо там спонсорів, меценатів, які зацікавлені. І також вийшли на цю компанію група компаній «Октава» з запитом до них. І вони так оперативно зреагували. За 3 тижні у нас з'явилися ці рослини, 1695 кущів, які підуть на озеленення і Гостомельського шосе, це 3 кола, це набережна, Покровський парк, парк імені Правика, МАМА, Центральний, також реанімуємо кущі, зелені насадження. Ми дякуємо представникам за комунікацію, за таку гарну можливість, таку ініціативу, за відновлення зелених зон не тільки в Ірпіні, а й по всій Україні. Вони працюють і в Києві, в Бородянці. Дякуємо від нашого управління за таку гарну можливість.